Вітаю всіх! Сьогодні покажу декілька нових розпусків орхідейок і деякі порівняємо. Ну, Summer Breeze у мене тут доростив один ще бутончик, ось у квіточку. Одну тут скинув, одну доростив, ще квітує такий красунчик. А бачите, відрізняється вже ця квіточка від цих попередніх. Я тільки не, не знаю, у мене перший раз вона квітувала, то ці пелюсточки були рюшеві, ну як на фото садівника. А цей раз щось так розпустилася, повно розкрилася. Ну, симпатична квіточка, така темна, чимсь схожа на кам'яну троянду. На звороті трошки інакше, звісно. Ну, квітуємо. Розквітла в мене перше домашнє квітування. Отака цікава квітка, і назви я її не знаю. Я тут поки зібралася її вам показати. Одну першу квіточку вона скинула, тут трошки засушила крайніх бутончиків. І такий якийсь кінчик незрозумілий ще виріс. Ну, квітка цікава. Цікава тому, що ці пелюсточки в неї білі і іноді з'являються такі, як крапушки, як хтось нечаянно капнув краскою такою. А оці пелюсточки такі більш забарвлені, такі симпатичні. А ця квітка вийшла зовсім венозна така, хоча в неї пелюсточки повинні бути, ну, зовсім такі чисто білі. І губка така, вона не, не жовта, така якась салатова, така яскрава. Это інтересна квітка до дев'яти сантиметрів. Ну, якби оце трошки не відсушила квітів, то каскад був би, ну, симпатична квіточка. Я її була пересадила, вона гарно пішла в ріст і видала оце навесні цвітоносик. Це перше її домашнє квітування. Ну, я думаю, вона виправиться, буде симпатичний, красивий каскад. Розквіт мій бігліпчик, якого я пересадила у скляну вазу. Ну, він трошечки не дотяг до розміру квіточки. Тут квіточку мені довелося трошечки допомагати йому розкритися, якась була така деформована.
Я знаю, що ця, ця орхідейка здатна на гарні, шикарні каскади. Ну, вона тут мені попервах ось відсушила бутончики. Це на кінчику цвітоноса чотири бутона, дві квіточки вже розкрила, дві ще бутончика. І тут один бутончик вона засушила, ну, розкриє чотири квіточки. Я думаю, що на неї вплинуло таке трошки нестійке квітування і по розміру квіточки пересадка. Я її коли пересаджувала у скляну вазу, в неї вже був проклюнутий квітоносик. І мені здається, що поки орхідейка адаптувалася у вазі, ріс квітоносик, і, мабуть, не вистачило їй сил саме на таке гарне квітування. Хоча мені ця орхідейка подобається, в неї квіти були дорощені з магазину квітування, по десять сантиметрів була квіточка, і таким гарним довгим каскадом. Якщо знайду фото, я вставлю її квітування, те, що було у мене. Ну, я сподіваюся, колись вона виправиться і подарує мені гарне квітування. Так, досі квітує мій лавпаті. Він тут полюбляє дорощувати. Ось, як бачите, ще один бутончик. Квіточки вигорають, бо він зранку стоїть на східному віконечку, і в нього дуже так яскраво світе сонечко, і трошечки квіти такі не такі темні, як завжди, трошечки вигорають. Ну, ароматна, ароматна, квітка плотна і дуже симпатична. Полюбляю дорощувати постійно. Один квітоносик вона засушила, а два ще квітує. Доволі довго так, ну, через її револьверне квітування. Так, в мене, я вже показувала вам цю бабулеточку. Це равела моя бабулетка, крупна рослинка. Це вже дорощені в неї декілька бутончиків. В неї такий довгий квітоносик, вона тут квітувала, скидала, дорощувала і знову доростила. Квітка довго тримається, дуже гарна, така яскрава.
І розквітла в мене дітка. Теж це равела, це дітка равели, ну, іншої равели, в мене вже її немає, тої рослинки. Трішки вона не дотягнула до кольору такого, як ця, але теж бабулетка. Ну, я чогось пам'ятаю, її мамка цвіла трошки інші в неї були, як оце сіпалії називають, зовсім інші такі були пелюсточки. Ну, а дітка проквітла саме от таким цікавим мутуванням. Чотири квіточки, це є перше квітування. Вона у мене, зараз подивимося, з якого року. Рослинка вже доволі велика. Так, ось я її пересаджувала тридцятого другого двадцять другого року. Ні, дев'ятого, тридцятого дев'ятого. Оце в неї перше квітування. Тут у неї в горщику коріння є, але є ось така грибничка, я її триходермою проливала, вона не дуже заважає рослинки. Рослинка гарно росла, розвивалася, звісно, вже треба її поміняти ґрунт. І от такі цікаві квіти. Я думаю, набере, якщо другим буде квітуванням квітувати, набере кольору, буде симпатично. Бачите, як відрізняється мутація. Тут більш такі широкі пелюсточки, а тут виявилися такими вузенькими. Ну і як же ж не показати свого Санта-Клауса і трошки розповім про нього. Уже повне, повен розпуск. Тут одну квіточку він щось мутував, питався. Тут ось вроді як защіпчик є. Захотілося йому стати метеликом. Повний розпуск. От такі цвітоноси. Отут десять квіточок. Значить, давайте подивимося. Оце його було зимове. Е, е, зимовий квітоносик був. Він мене там трошки побалувався, не захотів проквітнути, поскидав бутони. Було там дві чи три квіточки всього лиш. Я вирішила йому підрізати квітоносик. І він, недовго думаючи, випустив з брунічки. Оце, уявляєте, це з брунічки.
У нього цей квітоносик. І зразу випустив новий квітоносик. Ну, тут трошки квіти хто куди. Дуже каскадом не захотів так скласти їх. Тут дві квіточки взагалі відвернув хтось кудись. Ну, в общем, я трошки була упустила момент. Мені потрібно було цей квітоносик зробити на дугу. І тоді б, може, квіти були так трошки упорядковані, і було б гарно так два каскада. Але все рівно побалувався зимою, але виправився і проквіт мені таким шикарним квітуванням. Дуже симпатична, гарна квітка. Як ви бачите, полюбляє квітувати, виправила своє баловство і порадувала мене аж на два квітоноси. В общем, девочка, таке трошечки захотіла вам показати, дещо новеньке, дещо ще квітує, дехто може ще і виправитися. Дуже мені подобається цей бігліп через його цю круглу губку і колір. Бачите, ця квіточка свіжа розкрита, вона трошки така, як кремова, а потім стає така більш світліша і з такими рожевими прожилочками і плямочками. Ну, отак от. Трошечки так покажу. Бо ще буде далі, будуть розпуски нові. Кому цікаво, будь ласка, підписуємося, ставимо лайки і чекаємо нових випусків. На все добре.